І всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити вашу картинку більш-менш кінематографічною, як тут. Заходимо в рендер і ставите Ambient Occlusion, Bloom, Screen Space Reflections і Motion Blur. Далі настраюєте, як воно вам треба. І ось тут теж можете налаштувати. Особливо тут фільм. І коли нажимаєте на F12, у вас буде виходити ось така от гарна картинка або анімація. Ось, наприклад, в мене анімація машини та анімаціядощу. І коли проіграється ця анімація, у мене розмивається воно. Тобто світло і сам рух теж розмивається. Гадаю, вам я допоміг зробити вашу картинку або анімацію більш-менш кінематографічною. Ну, з вами KinderKiev, підписуйтеся і всім до наступних зустрічей.